Вітаю, друзі! Копаю картошечку Алюетт. В тому році я був страшенно як нею задоволений. В плані бадилля було шикарне. Фітофтора трішечки його побила, цей сорт, чи це бадилля. Це ось кабачок, який виріс. Ось. Ну а цього року засуха не, <laughs> не дала йому показати, на що він здатен. Як ви бачите, із того, що я прийшов, копанув. Ось така картопелька. Це кущ. Оце все з нього.
Повинна бути оце саме менше. Ось. Оце ось кущик. Ото далі пішов другий. Так і далі. Цікава, красива, мінус, якщо я не помиляюсь, або вона, або есмі. Приварки шкура фарбує м'якоть. Тобто ті попередні сорти, які в мене були з червоною м'якоттю, ну оце ось дивіться, це ось у нас кущик, оце він. Ось він. Це його все. Мусило б ще б дорости, он де ще. Але нічого не вийшло. Оце я кущик хотів вам показати, він вийнявся весь повністю. Оце. Це воно таке недорощене. Це, мабуть, з другого це таке. Скільки тут? шість, дев'ять картошин. Можливо, десять, ну хай дев'ять. Тобто ось десь таке ж саме, дивіться. Кущик вийнявся весь ціляком, оце все його. Бачите, яке воно недорожче. Все зробив. І не поїли колоради. От фітофтори спас. Так само, як весною я працював по фруктовим своїм кісточковим. Але тут у мене пішла спека. Врожай я не доотримав. А там мороз. Зовсім протилежне. Так що сільськогосподарська праця така, вона повинна бути на дотаціях. Хтось комусь повинен, ну, ось кущик додати для того, щоб їсти. Оце. Так що, ну, по великому рахунку, як залишу трішки, можливо, ящик на насіння, бо за таких умов воно його не вгадаєш. Це так, щоб був сорт, якщо він на третій рік не вродить, звичайно, ніхто його садити вже не буде. Хоча рік на рік не попадає. Була гранада, теж то родила, то не родила, то гнила. А це ось пішла копать копачка. Не знаю причини, може що там відпало. Брило доставати з того світу. Треба глянути, не повідкручувалось там нічого. Да ні.
Ні. Так що таке. Ну що, копну іще тут, мабуть, піврядочка цієї картоплі. Зразу кажу до побачення. Побачимося на наступному сорті. Все буде. Так, ну і бачите, через копачку бадилля проходить, все проходить, практично, ну, мабуть, взагалі не забивається. Каміння довбе, ви бачите, ґрунт почав пересихати. Треба спішить копати, бо було колись, що це таке? Колись копали по засусі, ламало, брили, викопали, звичайно, але некомфортно було. Так, це такий алюєт сорт. Сам для себе я його розхвалив.
Ну а далі пішла чіпсова картошка. А це Алюетт. Врожай є, слабенький, але є. Якщо б отака вся була без дрібної, можна б сказати, би, що врожай дуже гарний, а так дрібна присутня.